Уявімо таку ситуацію. Ви йдете по вулиці, думаєте про своє і ловите насолодження від гарного неба. І тут невідомо звідки біля вас падає кейс. А всередині мільйон доларів. Що б ви робили з цими грошима? Можливо, ви б їх витратили, чи пустили б на благодійність, чи може зробили б так, щоб ці гроші примножувалися. Звісно, що всі три варіанти підходять. Перше – це зрозуміло відкласти частину на свої потреби. Друге – це, звісно, подякувати Всесвіту за таку вдачу у вигляді благодійності. Ну і третє – це забезпечити себе на все життя процвітанням і достатком в грошах. Але, звісно, гроші ніколи не впадуть біля ваших ніг, просто так. Хоча і все можливо в світі, та я б не ходив цілими днями по вулиці в надії, що ось-ось станеться чудо. Здавалося, до чого цей випадок в цій темі. Але це ви дізнаєтеся в ході поступового розуміння. Звісно, більшість з нас не народжується, маючи мільйони в кишенях. Та й навіть якщо це було б так, то в будь-якому випадку нас вчить тільки наше життя. Народившись в багатій сім'ї, треба вміти не втратити те, що вже є, а народившись бідній, не продовжити цю бідність. Всюди треба вчитися і добувати відповідного досвіду. Тема даного ролику – це порівняння двох різних сфер заробітку – трейдинг і інвестиції. Що з цього краще, які плюси та мінуси в обох випадках? Почнемо з самого простого. Це те, що гроші, які ви маєте, повинні працювати на вас. Це закони фінансової грамотності. Якщо ви працюєте за гроші і вам це не приносить насолоди, це звучить грубо, та вас купили. Інвестиції – це те, що змушує саме ваші гроші працювати вже на вас. І чим більше грошей працює на вас, тим більше і прибуток, само собою. Але ось така дилема. Який сенс в інвестиціях, якщо в самого за спиною ні гроша, коли все потрібно збирати самому з нуля? Тут приходить на поміч таке поняття, як трейдинг. Саме трейдинг може допомогти людині з невеликої суми почати заробляти непоганий дохід кожного місяця. Звісно, я не хочу бути в цьому плані брехуном, тому відразу скажу, що це не так просто. Це сукупність багатьох факторів, які дають один результат. Окремо про це будемо говорити в майбутньому. Та суть ясна, трейдинг і інвестиції повинні йти нога в ногу. Але, звісно, знову ж таки питання, що краще. Я відповім, що все воно добре працює, та тільки в різних випадках.
Якщо ви маєте гроші і не хочете напружуватись, то інвестиції саме для вас. Вклав і забув. Але, як по мене, трейдинг має унікальність. Торгівля в обидві сторони. Це не так, що просто купив і забув. Тут треба вже мати вміння контролювати самого себе, уміння контролювати свої ризики. Все, що пов'язано з грошима, це емоції. І, звісно, інвестиції і трейдинг – це також емоції. І в цих випадках їх краще вимикати. Трейдинг працює хоч ми в медвежому, хоч в бичачому ринці. Це як антидот до чорного лебедя. Звісно, якщо вмієш. Для того, щоб навчитися, треба покласти немало зусиль. Та все це вже для кожного на вибір. Інвестиції, вони ж навпаки, потребують менше часу. Тут не потрібно сильно багато думати. Якщо знаєш, що вкладати, то більше нічого й не потрібно. Це великий плюс, але звісно і прибуток тут буде меншим. Що ж краще? Мабуть, для кожного по-різному. Особисто я вибираю і раджу використовувати і те, і друге. Я починав з інвестицій. Трейдинг був для мене вже не такий складний, коли я вже мав хоча б якусь базу пізнання інвестицій, але технічні аспекти вивчав з нуля. І все ж таки, зараз я маю неабиякий досвід в цьому. Якщо ви вибираєте трейдинг, то раджу все ж таки також прислуховуватись до такого поняття, як диверсифікація своїх активів. Інвестиції мимо тут не повинні проходити. Тому все це сплетено між собою. Навчитися трейдингу потребує або дуже хорошого вчителя, або дуже багато свого власного досвіду. Причому в обох випадках часу вкладено буде немало. Головний ще й плюс – це мобільність. Вона присутня як в інвестиціях, так і в трейдингу. Та в другому вона більше. В любому куточку світу, де є зв'язок та інтернет, ви можете керувати своїми грошима. Трейдинг вам дасть можливість вчасно змінити погляд на картину і не дасть завчасно інвестувати, а чекати кращої нагоди. Хоча тут також є певні правила, про які будемо говорити пізніше. Отже, що ми маємо? Інвестиції, як і трейдинг, спільні між собою багато чим, та одночасно в них немало того, що їх розділяє. Кожному підходить по-різному, хто як на що готовий і так далі. Але краще всього це все об'єднувати. Тоді разом воно працює ще краще, ніж окремо. Маючи на меті більше дізнаватись про фінансову грамотність, обов'язково заходьте на мій канал. Тут же багато інформації і буде тільки більше. Бажаю всім великого розвитку, продуктивного та вдалого дня та досягнень своїх цілей. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!